Всім привіт! Знаходимося на одному із наших ділянок з часником. Часник у нас тільки сорт Любаша. Не перший рік займаємось часником і скажу з власного досвіду, що кращого часничка, чим Любаша, немає для нас, тому що хороша коренева система, дуже вони устойчиві до засухи і до вологи, тому номер один best of the best на сьогоднішній день, це 100%. Така ділянка має трошки бур'янчик, бачимо. Задуто тут гербіцидом, тому чекаємо, щоб спрацював. До цього працював гербіцид Рукосап. Має трошки побочні ефекти на спину і руки, але ділянка була оброблена. Обробляли тут гуалом, або фермер, або румір, хто як там собі вважає. Хто буде вносити, вносити маленькими дозами, тому що є припали, якщо даєте там трошки більше. Старайтесь навіть 1 мл на 16 літрів, там, наприклад, на соток 6, 7, десь приблизно так. Читайте уважно інструкцію, але інструкція трошки бреше, давайте менше. Так, що хочу показати. Зараз трошки пізніше покажу. Далі відео покажу у нас. Бачите, трошки жовті кінчики, це зовсім-зовсім трішки. Трошки далі відео покажу вам, скільки повних листків, покажу висоту самих рослинок, покажу товщину, все-все-все покажу. Ось так виглядає поле, хочу трошки вам детальніше показати. Сорт у нас тільки Любаша, буде на продажу, хто захоче придбати. Я оставлю номер телефону в описі. Там є Viber, можете, хто не хоче телефонувати, можете написати, всім відповідаю. В цьому році буде у нас перша, друга репродукція. В відео і в Тіктоці, в Ютубі, хто дивиться, є у нас, яка у нас на даний момент однозубка, повітряна бульбочка, кожен рік висаджуємо, щоб обновляти сорта, щоб були перша, друга репродукція. Щоб люди замовляли якісний посадковий матеріал, чисто для того, щоб люди купували, садили і в них був такий самий гарний результат. Зараз покажу трошки детальніше. Хочу показати вам, не полінився, прийшов на одну зубку. Це була висаджена повітряна бульбочка або сіянець. Ось так виглядає. Вся зелена, гарна. Відео повністю не передає. Тому по традиції беремо інструмент, рулетку. Бачите, 50, а вона вище, ніж 50. Ну, від 50 до 60, навіть трошки вище має, бо відео не передає. Які у нас рослинки, що буде по однозубці. Зараз трошки неудобно. Це я трошки відкапував, подивився.
Має десь, ну, 2 см, 1,5, трошки менші, трошки більші. Ну, в залежності, яка була висаджена, таку маємо. Отака у нас однозубка, це буде перша репродукція. Кому буде потрібно сорт Любаша першої репродукції, телефон буде в шапці профілю. Зараз хочу показати вам, чекайте, забув вам показати самі ці. Будемо відкапувати саму рослинку. Поїхали. Відкапувати в прямому ефірі. Бачите, сорт Любаша має такий колір, що це справді Любаша, не якийсь там харківський фіолетовий, підробки всякі, а справді Любаша. Відео можете глянути давнішні, що в нас ми займаємось тільки Любашою і, ну, інших нема. Пробували ми різні сорта. Ну, 3, 3,5 навіть вже є. Видно, не видно. Це середня рослинка. 3,5 см. Вже вона має. Зараз вона саме набирає. Зараз покажу вам зубок. Така сама процедура. Беремо рулетку, щоб ви мали поняття, як він виглядає. Заходимо в рядок. От першу попавшу рослину. Це ми задули гербіцидом, вже бере. Так, отака рослинка. Що вона має? Та так само має 50-60. Зараз рулетку, щоб було видно. Бачите, 50, 50-60, плюс-мінус. Так, відкапуємо. Видно колір. Це у нас Любаша. Такого кольору. Копаю. Все для вас. Так, що вона має у нас? Має, ну, почти 4. Почти 4 сантиметра. Я думаю, тут буде гарна шестерка, може навіть і восьмерка. 8 сантиметрів буде в діаметрі. Я маю в виду отак буде сама рослина. Пройшли в нас дощики, бачите, земля мокра. Тому кому буде потрібно якісний посадковий матеріал. Справді сорту Любаша. Ціна ще не підскажу. Як тільки буде відомо, зразу скажу. От. Якісний посадковий матеріал сорту справді Любаша. Номер телефона буде, ну, я все залишу. В описі буде під відео. На ньому є Viber, хто не хоче писати, Можете позвонити, хто хоче написати, будь ласка. Без проблем можу відповідати вам на питання, бо люди теж телефонують, запитують, підказую. Теж колись багато чого не знав і дуже вдячний був тим людям, які мені підказували. Тому, кому буде потрібно якісний посадковий матеріал першої, другої репродукції, повітряної бульбочки в цьому році ми залишимо тільки для себе. Буде у нас, ну, виходить, перша, друга репродукція на продажу. Третю ми здамо, щоб люди не попадали, а мали гарний, хороший урожай. Все, всім гарних врожаїв.